Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». У нашому патріархальному світі історію писали переважно чоловіки, тож не дивно, що саме чоловіки цю історію здебільшого і наповнювали. Але це, м'яко кажучи, перебільшення. Україна багата своїми видатними жінками. Вони ставали княгинями, королевами, султанками, мали вплив у політиці, створювали всесвітньо відомі полотна, виступали на сценах у культурних столицях світу і чули гучні овації. Писали книги, підкорювали військову справу, робили наукові відкриття та досягали перших місць у спорті. Ми вирішили згадати принаймні десять із них і сьогодні продовження. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримуйте наш проект на Патреоні та BuyMeACoffee. Посилання в описі під відео. Але головне, не втомлюйтеся донатити на Сили оборони України.
Вітаю, друзі! Привіт. Це кіт Люм'єр Груп. Він любить спати. Поряд зі мною Батерс. Він пілот Люм'єр Груп. Він не любить говорити, більше любить нищити русню. А я Оскар, обозний Люм'єр Груп. І я люблю заповнювати звіти по кількості знищеної русні. А ось це дрон. Він взагалі нічого не любить, бо він інструмент. А ви, я знаю, любите дивитися відоси, де все горить. Саме тому ми, група Люм'єр, разом з група тридцять п'ять, оголошують збір на сто еф пі ві дронів, щоб кожен робив те, що любить. І Батерс, і Кіт, і ви, і навіть я. Слава Україні! І разом до перемоги!
Оксана Мешко – незламна козацька матір, яку боялися совєти. Оксана народилася у тисяча дев'ятсот п'ятому році на Полтавщині у багатодітній хліборобській родині. Дитинство було важким. Предки дівчини були козаками, тому дух протистояння родина Мешко увібрала у себе на всі сто відсотків. Багато родичів дівчини були втягнуті у перипетії української історії.
Члени політичних партій, Центральної ради, директорії, ОУН УПА, дисидентського руху. Щоб бути точнішим, більшовики вбили її сімнадцятирічного брата за націоналістичну позицію та сорокарічного батька за невиконання продрозкладки, а також почали наглядати за іншими членами сім'ї. Згодом червоні конфіскували хату Мешків. Вона згадувала про це так. Гонимі й переслідувані уламки нашої родини, дві сестри Віра і Катерина та брат Іван, розбрелися по світу, хто куди. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому Оксана вступила на хімічний факультет Інституту народної освіти у Дніпропетровську. Совєти хотіли не дати їй закінчити інститут через неблагонадійне походження, однак Оксана таки отримала освіту. Студентське життя Мешко було жахливе. Вона не доїдала, не мала ні стипендії, ні гуртожитку, проте мала чітку позицію і не вступала в комсомол. Також в університеті Оксана знайшла кохання і вийшла заміж за викладача Федора Сергієнка. Спочатку сімейне життя було прекрасним, однак вже через п'ять років в Україні вирував сталінський голод і репресії. Подружжя ледве виживало. Годувати двох синів Євгена та Олександра майже не було чим. Жінка писала: двох своїх синів Євгена і Олександра, народження тридцятого і тридцять другого років, ростила в лихі часи штучного голоду в Україні, на пайку по карточній системі, в задусі сталінського беззаконня, страху і загальної подавленості у громадському і суспільному житті країни. А ще через п'ять років чоловіка Оксани заарештували. Другий його арешт був стільки ж несподіваним, як і безпричинним. Дев'ять місяців жінка вимагала звільнення Федора, і його таки звільнили. Однак лише після того, як чоловік підписав таємну угоду з ен ка ве ес. Приховувати це від дружини він не став. А тому Оксана відправила чоловіка на Урал, сама ж залишилася в Києві і працювала в Інституті зернового господарства. У тридцять шостому арештували і вбили Оксаниного дядька, колишнього члена Центральної ради, урядовця директорії. Через рік, через родичів ворогів народу, Мешко звільнили з роботи і та не витримала. Бере синів та поїхала до чоловіка. Але щастю не судилося бути. Почалася Друга світова війна, Федора мобілізувала, а старший син Оксани загинув при бомбардуванні. Жінка опинилася в розбурханому війною людському океані посеред голоду, страху, епідемій, бомбардувань і смертей. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому їй щастить, і вона повернулася до Дніпропетровська. Через рік прийшов з війни поранений Федір. Родина переїхала до Києва, і Оксана вирішила прихистити у себе сестру Віру та матір Марію, а з ними і нову біду. Одного дня Віра зникла. Виявилося, її син був учасником УПА. Багато днів Оксана шукала свою сестру та племінника, проте Мешко знайшли першу. У ка де бе її загнали в бокс місткістю з одежну шафу, але вищу, темну, із зачиненою квартиркою вгорі і маленькою електролампою. Далі перший допит, потім тюремна камера, темна сира одиночка. Уявіть, Оксані і її сестрі приписали звинувачення у намірі вбити Хрущова.
Пропало все.
Оксана не спала двадцять одну добу, бо всі допити проводили вночі. Сім місяців слідства. Жінки ні в чому не зізнались. Вирок – десять років виправно-трудових таборів. Довгі роки у таборах Оксана описувала так, цитуємо. «Ми ходили на роботу із роботи як очманілі, такі втомлені й голодні. Голод так допікав, що не можна було думати про щось інше». У п'ятдесят четвертому жінка була комісована як недужа, і вона повернулася до сина в невеличку хату на Куренівці, де збирала однодумців. Так почали зароджуватись шістдесятники. Мешко організовувала літературні вечори, поширювала самвидав, писала колективні листи на захист заарештованих колег. Проте двадцять другого травня, у день вшанування пам'яті Шевченка, її заарештували знову і влаштували допит по справі сина. Олесь Мешко підтримував діяльність матері, був затятим націоналістом і до нього частенько навідувалось ка де бе, особливо після того, як він виступив з промовою на похороні Алли Горської. Оксана відстоювала права сина, проте його таки засудили на сім років. У сімдесят шостому жінка приєдналася до української гельсінської групи, а оскільки була найстаршою, то її стали називати пані маткою або козацькою матір'ю. Через рік Оксана фактично керувала групою, однак знову потрапила в поле зору ка де бе. За перші роки своєї діяльності в У Г Г Мешко обшукували дев'ять разів, перекопували їй город з метою знайти щось незаконне, вибивали вікна, імітували напади грабіжників, щоб серце старенької не витримало. Але зупинити українку було неможливо. Я вже не тільки нічого не боялася, я вважала, що це мій громадянський обов'язок і моє призначення. Про неї казали, якби п'ять таких бабусь в Україні, то все ка ге бе мало б інфаркт. ка де бе справді боялось Мешко, тому від повторного арешту їх не зупинив навіть вік патріотки – сімдесят шість років. Її помістили спочатку в психлікарню, потім оголосили вирок – півроку таборів суворого режиму і п'ять років заслання за антирадянську агітацію та пропаганду. Почувши це, нескорена Оксана промовила насмішливо: «Я ще Брежнєва переживу». І це виявилося правдою. Відбувши строк, Мешко повернулася додому, а у вісімдесят восьмому році за сприяння української діаспори виступила у парламенті Австралії. Це сприяло звільненню Левка Лук'яненка. Наприкінці життя жінка створила Український комітет Гельсінкі дев'яносто та опублікувала розлогий автобіографічний нарис «Між смертю і життям». Померла правозахисниця другого січня дев'яносто першого, не доживши до незалежності України, за яку так боролася лише півроку. Оксана Мешко – це приклад героїзму, який пробивав кайдани ка де бе. Одна жінка змогла стати прикладом для тисяч. Майже всю її родину вбили червоні, однак у її серці не поселився страх. Навпаки, вона бажала помсти. Невмируща баба Оксана, як її називали, є мотивацією і натхненням сьогодні. Мешко не втратила свого запалу навіть у старості і до останніх днів боролася за батьківщину, що ми, нащадки таких героїв та героїнь, продовжуємо робити сьогодні.
Наша наступна героїня Ліна Костенко, залізна леді української літератури. Ліна Костенко народилася у тридцятому році у Ржищеві на Київщині у інтелігентній родині. Її батько був поліглотом, самостійно опанував дванадцять мов. Однак, коли малій Ліні було шість, його заарештували як ворога народу і присудили десять років таборів. Існує цікава легенда, що коли до чоловіка прийшли з обшуками і запитали, де той ховає зброю, він лише посміхнувся і кивнув на колиску, в якій спала Ліна. Через кілька років родина переїхала в Київ, де жила на Трухановому острові у робітничому селищі. Там же Ліна ходила і в школу, однак через Другу світову війну селище було знищене. Про це Костенко згодом написала вірш «Я виросла у Київській Венеції». У дві тисячі двадцять другому письменниця вперше після дванадцяти років мовчання дала інтерв'ю і сказала: «Я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову, і ці бомби о четвертій годині ранку, мені вони звичні з дитинства. Тепер я знову чула ті самі бомби, страшніші, і мушу вам сказати, я не злякалася. Ні разу не пішла в укриття. Воно гуде, думаю, добре, хай уб'є, то уб'є». Дівчина почала писати в журнал «Дніпро», вже у шістнадцять років її твори друкували. Навчалась Ліна одразу в двох університетах – Київському педагогічному імені Горького, нині Драгоманова, та Московському літературному імені Горького. І вже після свого навчання випустила три збірки віршів. Чи увінчалися вони успіхом? Звичайно, що ні. Радянська влада заборонила друкувати дві збірки через політичну позицію авторки.
Але вони
До того ж, дівчина дуже затято відповіла на одній з ідеологічних нарад секретарю Це Ка Ка Пе У. Хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова. Після цього твори авторки були заборонені до друку цілих шістнадцять років. Свої найкращі роботи, такі як «Маруся Чурай», «Берестечко» та інші, Ліна відклала у довгу шухляду. У шістдесятих письменниця приєдналася до руху шістдесятників. Ліна відкрито публікувала твори, в яких критикувала радянську владу, виступала з публічними промовами, організовувала заходи, тим самим поширюючи українську ідею. Жінка написала листа в газету «Літературна Україна» на захист Чорновола, однак цей задум зазнав невдачі. А у шістдесят сьомому кандидатуру поетеси навіть висували на отримання Нобелівської премії. Така активна позиція, звичайно, вплинула на творчу діяльність Костенко. Її збірку поезій «Зоряний інтеграл» заборонили друкувати, а пізніше її «Княжа гора» не пройшла цензури. На компроміси з владою жінка не пішла, змінювати текст не хотіла. Я трохи звір, я не люблю неволі, я вирвуся, хоч лапу відгризу.
Можете мене вбити, підрізати, підстрелити.
Після цього Ліна Костенко мовчала довгі роки. Лише у сімдесят дев'ятому світ побачив її відомий історичний роман у віршах «Маруся Чурай». За нього поетеса отримала державну премію імені Шевченка. Але відволічимося трохи від революційної та мистецької діяльності Костенко і поговоримо про любов в її житті.
Першим коханням авторки був поляк Єжи Ян Пахльовський, з яким вона познайомилася ще в університеті. Закохані хотіли одружитися, проте ес ер ес ер забороняв вступати в шлюб з іноземцями, адже це розглядалося як державна зрада. Однак у п'ятдесят четвертому році шлюби з іноземцями таки дозволили, і Ліна та Єжи офіційно стали чоловіком і дружиною. У них народилася донька, але сімейного життя не склалося. Пара розлучилася через два роки після весілля. Не зійшлися характером. На прощання жінка присвятила Єжи вірш «Спогад». Поїзд з Варшави мчить крізь моє серце, сто доріг між нами, а печаль одна. Іншого цілую, а бринить сльозами. Цо кому до tego, же ми так кохами. У п'ятдесят дев'ятому році Костенко познайомилась зі старшим від неї на двадцять років письменником і перекладачем Аркадієм Добровольським. Проте чоловік вже мав дружину і сина, тому, піддавшись суспільному тиску, закохані перестали комунікувати. Другим офіційним чоловіком поетеси став директор кіностудії імені Довженка Василь Цвіркунов. Саме за його ініціативи світ побачили такі картини, як «Тіні забутих предків», «В бій йдуть тільки старики», «За двома зайцями». У Василя також була родина і діти, але на цей раз це не стало перепоною. Закохані одружилися і прожили разом двадцять п'ять років, аж до самої смерті Цвіркунова. Цікаво, що пара дуже любила подорожувати і об'їздила майже всю Україну на старенькому запорожці. А тепер повернемося до творчості авторки. Вона майже перестала писати з двотисячного року, однак жінка продовжувала давати публічні виступи, розповідаючи про Чорнобиль, адже їздила туди після аварії та брала участь в експедиціях. Жінка встигла відмовитися від ордена Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, який їй хотів вручити Кучма, а згодом не прийняла і звання Героя України від Ющенка, аргументувавши це тим, що політичної біжутерії не ношу. У дві тисячі десятому вийшла нова книга письменниці «Записки українського самашедшого», яку радо зустріла публіка, а ще через рік збірка віршів «Річка Геракліта». З дві тисячі чотирнадцятого Ліна активно допомагала бійцям АТО. Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, Ліна, за її словами, зовсім перестала писати. Чим тільки зможете, допомагайте силам оборони України. А ще залиште коментар під цим відео, ставте лайк, якщо дізналися щось нове, а за можливості підтримуйте нашу роботу донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee. Слава Україні! Героям слава!